Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Доброго ранку, шановні батьки. Я хочу вам нагадати, що на цьому тижні ми говоримо про диких тварин та правила поведінки у лісі. Малята, скажіть мені, будь ласка, що зображено на цьому малюнку? Яка зараз пора року? Дійсно, осінь. Настав осінній місяць, останній осені. А як він називається? Листопад. А давайте пригадаємо назви всіх осінніх місяців. Першим був вересень, другий був жовтень, і ось настав останній місяць листопад. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до осіннього лісу. Заплющуйте оченята. Рахуємо. Один, два, три. Уявіть собі, що ми вже потрапили до лісу. У цьому лісі мешкають звірі. А щоб дізнатись, хто тут мешкає, необхідно відгадати загадки. Готові? Слухаємо уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Як ви гадаєте, хто це? Так, ну звісно ж, це заєць. А які у зайця вушка? Довгі. А якщо у нього довгі вуха, то який він? Вухастий. Як змінюється хутро зайчика? Восени він який і навесні та влітку? Сіренький, а взимку він білий. Слухаємо слідуючу загадку. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Ну, звісно, це ж лисичка, сестричка. Яка за кольором лисиця? Руда. А за характером хитра. А хутро яке в неї? Пухнасте. Де живе лисиця? Вона живе у норі. А зараз, малята, я пропоную вам трішечки відпочити і зробити психогімнастику.
Осіння психогімнастика. Осінь – чудова пора, тож давайте використаємо осінні мотиви для релаксації, відпочинку та емоційного розвантаження. Посміхніться, як кіт на сонечку. Насуптеся, як дощова осіння хмаринка. Потремтіть, як зайчик, та підстрибни. Потягнися усім тілом вгору, як хризантеми до сонечка. Прогарчи, як левеня. Вдихни аромат осіннього лісу, подмухай, як вітер на листочки. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз з барлоги. Застигни на місці, як уважна білка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Чудово! А тепер обійми себе руками за плечі, ніби ти закутався у теплий пледик. До нових зустрічей!
Малята, відпочили? Тож продовжуємо далі відгадувати загадки. А хто це живе у лісі? У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Молодці, мої дорогі, звісно ж, це сірий вовк. Вовк який? Сірий, великий, злий. Ще одна загадка. У мен, у мене шубка з колючок, сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, малята? Ну, звісно, це ж маленький їжачок. А їжак який? Колючий, сірий, маленький. Слідуюча загадка. Пухнаста маленька, руденька, живенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, вірно, це білочка. Білка яка? Руда, пухнаста, маленька. Малята, влітку білка руда, а взимку сіра. От ми з вами і познайомились із лісовими мешканцями. А на закріплення цієї теми я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий».
Чи сподобалось вам це заняття? Ми дізнаємось із ваших відгуків. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, малята!
Дидактична гра «Четвертий зайвий». Скажіть, будь ласка, діти, хто тут зайвий? Так, тут зайвий кролик, бо він свійська тварина, а всі інші дикі. Молодці. Скажіть, будь ласка, хто зайвий тут? Тут зайвий кіт, бо він свійська тварина, а всі інші дикі тваринки. Хто зайвий тут? А тут навпаки зайвий ведмідь, бо він дикий, а всі інші тварини свійські. Хто зайвий тут? Тут зайвий кіт, він свійська тварина, а всі інші дикі. Хто зайвий тут? Тут зайвий дикий кабан, він дика тваринка, а всі інші свійські. Хто зайвий тут? Тут зайва собака, це свійська тварина, а всі інші тваринки тут дикі. Хто зайвий тут? Тут зайва корова, бо це свійська тварина, а всі інші тварини тут дикі. Хто зайвий тут? Так, тут зайва жаба, бо це тварина дика, а всі інші свійські. Хто зайвий тут? Тут зайве порося, це свійська тварина, а всі інші дикі тварини. Хто зайвий тут? Тут зайвий ведмідь, бо він дикий, а всі інші свійські тваринки. Ну що ж, малята, молодці, гарно грали. Але це ще кінець гри, але не кінець заняття, бо наші малята, наші звірята пропонують вам ще одну цікаву гру, яка називається «Хто взимку спати лягає». Зараз уже пізня осінь, і всі звірята готуються до зими. Дехто з них лягає взимку спати, бо їм не вистачає їжі. Давайте дізнаємося, хто ж це. Якщо над нашою тваринкою з'являється ялинка, то це означає, що вона не спить взимку, а зустрічає з нами Новий рік. А якщо сніжинка, то ця тваринка лягає взимку спати. Тож давайте дізнаємося, як ви гадаєте, їжачок спить чи ні? Так, їжачок лягає спати, молодці малята. Вовк спить чи ні?
Ні, вовк спати не лягає. Лисичка ляга спати чи ні? Ні, лисичка теж спати не лягає. Олень ляга спати чи ні? Ні, олень теж спати не лягає. Білочка лягає спати чи ні? Білочка теж не лягає спати. Ведмідь лягає спати чи ні? А от ведмідь взимку міцно спить до весни. Кабан лягає спати чи ні? Ні, кабан спати не лягає. Жаба лягає спати чи ні? Так, жабка лягає спати. Черепаха ляга спати чи ні? Так, черепаха теж лягає спати до весни. Божа корівка ляга спати чи ні? Так, вона ховається під кору дерева до самісінької весни. Заєць лягає спати чи ні? Ні, заєць спати не лягає, але він змінює свій вигляд, свою шубку на білесеньку й стає зовсім непомітний. Мишка ляга спатки чи ні? Ні, миша теж не лягає спати. Молодці малята. Змія ляга спати чи ні? А ось вона лягає спати. Молодці малята! Нашим звірятам з вами дуже сподобалося. Тож попрощаємося з ними до весни. До нових зустрічей. До побачення, дітки!